Історії сміливих та незламних жінок-прикордонниць у фото. У Житомирі у просторі «Вільна» представили фотовиставку під назвою «Неймовірна», котра розкриває життя, роботу і мрії військових дівчат.
Тут історії про те, як вони зустріли 24 лютого, як вони діяли в цих ситуаціях, чому вони все ж таки після усього пережитого вирішили залишитися служити, тому що всі ці жінки залишилися продовжувати свою службу в прикордонних військах. Багато цікавих історій насправді. І така червона ниточка майже у всіх історіях – це про те, що жінки в зв'язку з війною, в зв'язку зі своєю службою змушені залишити своїх дітей, свої родини.
На фото зображені жінки віком від 20 до 60 років, котрі служать на теренах Київщини. Бути присутніми на відкритті вони не змогли, однак завітали їхні колеги з Житомирщини. Кажуть, описані на фото історії їм знайомі, тож відгукнулись у серці.
Наша військова служба вимагає стійкості, наполегливості, бути впевненими, вирішенню швидкочергових задач. Звичайно, ще раз кажу, нелегко, але все можливо. Коли ти знаєш, до чого ти йдеш і заради чого, заради нашого спільного майбутнього, майбутнього наших дітей, нашої батьківщини, то це дає впевненість і дає тобі крила на те, щоб вирішувати ці поставлені завдання, які вимагають від нас держава, люди, наш народ.
Окрім того, фотопроєкт покликаний на подолання гендерних стереотипів у виборі професій жінками. Анастасія служить вже понад 20 років і свідомо обрала військову справу ще змалечку. Каже, сучасні українські жінки на рівні боронять державу і попри все залишаються сильними.
Ми руйнуємо всі стереотипи, які пов'язані з гендерною політикою, що це не військова справа для жінок. Я скажу так, зараз жінки обороняють пліч-о-пліч з чоловіками і виконують бойові завдання, боронять нашу державу і наближають нашу перемогу через те, як бачите, що жінці все посильно.
Підтверджує цю думку і Марія. Вона обрала для себе правоохоронні органи. Каже, то була мрія дитинства – допомагати людям. Цим зараз і займається.
Для мене було дуже важливо допомагати людям, і я реалізувала свою мрію дитинства. Це стереотипне мислення, тому що жінка може очолювати такі професії, войовничі професії, і дуже гарно справляється з цією справою. Тому що ми рівні перед нашими діями. Насамперед сьогодні ми обороняємо наші території на рівних правах з чоловіками. Ми охороняємо громадський порядок, то ми всі прагнемо і крокуємо до перемоги.
Фотовиставка мандруюча. Далі вона буде представлена у Чернігові. А загалом «Неймовірна» відвідає 29 міст. В Житомирі ж переглянути світлини можна до 1 жовтня.